Кримінального кодексу викрадення автомобіля. Зараз відкрию двері, посажу, пристібну, закрию двері. Дістану телефон, виключу евакуатор. <laughs> От це ти? Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буде відео про ФІП, про патруль, про будні, про шлях, про все, що пов'язано з роботою ФІП. Я не знаю, я просто от знімаю відкати, там чуть-чуть монтую, туди-сюди роблю, скорочую це в декілька хвилин, і все, відеоролик готовий. Тому ось так от, приємного перегляду.
До узбіччя пограбування, до узбіччя, давай, виходи з машини, пограбування.
До узбіччя.
А давайте не буде.
Агентик, давайте на того.
Колір кукурудзяний, Карін Кам 80. Громадян, вийдіть з автомобіля.
Піднімаємо руки, це пограбування.
Затримані будете за статтею 10.12 Кримінального кодексу непокора державному службовцю при його виконання службових обов'язків. Зараз відкрию двері, посаджу, пристібну, закрию двері. Дістану КПК, перевірю номера.
Ну і що ви будете робити з затриманим?
Пускай поднимет, отпустит его.
Може підіймати?
Да, поднимает.
Снимает кайданки типа. Ау.
Ой.
Мені ж треба витягнути, щоб зняти, що не розумієте?
Розумію.
Єбать ви смішні тіпи, нахуй, як я витягну його, блядь?
Медіс, о чому ти?
Ти, блядь, як я його витягну з машини, не сівши за руль, блядь? Ви що, долбойоби, хлопці?
Ладно, Медіс, давай я тебе помогу, аптечку дам тебе.
Та ні, ну на натурі кончені, типу, вообще не розумію.
Не надо? Не надо тебе аптечку?
Не нахуй мені ці аптечки.
Ну помочь тебе не надо?
Да нахуй, як мене затулю зараз. А давай.
Давай. Возьму аптечку, там начну давати першу медичну допомогу. Давай сейчас спину его нахуй. Ого, лутерство, сюда маленького. Готовься.
Фотографируй, фотографируй.
Да.
Що?
Нахуй ти аркашишся?
Це мені було?
Да.
В смислі аркашишся?
Та ми обізнались, ми обізнались, ми обізнались. Все нормально.
Ну давай, виходь, це пограбування.
Не буду.
Виходь.
Не буду.
Так, ну покидай машинку. Це пограбування.
Не стійте всі на одній купі в центрі біля цього.
Вони перетягуються всі ліс.
Вони всі ліс? Через пляж, давайте круті через пляж, біжіть у них через пляж, Фібе.
Давай, давай, давай пляж, давай пляж, давай пляж.
Фібе, пішли, пішли, пішли в пляж і в них прямо, перекриття. Перебігаємо, перебігаємо, перебігаємо. Пішли, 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 м'ясом запушуємо, не стоїмо, не стоїмо, вони тікають. Своїх перекриття біжить. Підніміть своїх, будь ласка, перекриття їх не через дорогу, через центр. Вийдіть, вийдіть, бо зараз в спину вийшли.
Спину вийшли, вони на нашому перекритті, що вони роблять на
А ні.
О, давай выйдем, спину, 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 спину.
Блять, мене навіть не взята зброя. Де він?
Впав він, де він? І кіху, кажись, продавив. А ні. На що ви стріляли?
Причому?
Я аптечку почав давати
Юзуха, боже,
Не гані.
першу медичну допомогу.
Не трогай, не трогай, не трогай, не трогай, не трогай. Не одевай.
Ти тварь. Ну
Не одевай, не одевай, не одевай.
Ай, бля.
Затримання за статтею 10.9 Кримінального кодексу, саме посягнення держслужбовця.
Ты что, я реально кафаешь? Подожди.
Якого держслужбовця? Де ти бачив держслужбовця, блядь?
У гвинтокрилі. Блядь, я не знаю, мені здалося, що поліцейський.
Нет, чуешь, подожди, тогда давай лучше отпустим просто, скажем, гуляйся.
Ні, ні. Ні.
Ты думаешь? Ну на свой страх и риск.
Та похуй штраф. Нас все одно стріляла.
Ну не по нам, вона по нам не стріляла.
Так, добре, дивіться, зараз знімлю бодікамеру, після чого передивлюсь відеозапис, щоб зрозуміти, які статті вам.
Ну, опять поехал. Ты хочешь на перехват его взять?
Ну, якщо встигну. Ні, не встиг.
А ну.
А ні, во, справа він.
Пять. Вітаю. Застряг малий.
Де він?
Ось він своїй ходить.
Громадянин.
Оу.
Залишайтесь на місці, не рухайтесь. Це моя законна вимога.
А що таке? А що таке?
Не рухайтесь. Схожа автівка знаходиться в орієнтуванні, я зараз перевірю, а ви залишайтесь на місці, не рухайтесь.
Давайте, давайте. Так я ж не в автівці, друже.
Та що ж ти не в автівці? Колір бірюзовий, номера БАК 8А52W, BF2RX. Зараз знімлю кайданки, надягну.
Бля, пацанов, вы как вас как говна, я вам отвечаю, блядь, что интересно?
Також ви підозрюєтеся статтею 10.11, саме образа держслужбовця або неповага до нього.
А де я вас образив, скажіть?
Оце, що ви сказали останню фразу.
Що таке сказав, як лайна, лайно це що?
Відкрию двері, посаджу, пристібну, закрию двері. Я не вспів сісти, йобаний сир, нахуй.
Сів?
Куда спішиш, нахуй?
<laughs> Я дуже.
Все нормально, нормально, не забився, ні? Все нормально, нормально, не забився, ні?
Я дуже.
Ні.
<laughs> Ну, ти просто вже почав сідати, все, я думаю, можна газувати.
Це новий откат, типу, чи що?
Угу.
Ну, якби дивися, така проблемка є.
Я за ручку тримаю. Ну, хоч я тобі в прем'єрі відкрию. Би був цілий откат. Надо?
Ну, типу, лучше, щоб цілий був, ну, бо, типу, там надо
Ні, я просто
Його там може
відігровку, що откати.
знаю. Я можу просто в Adobe відкрити, якщо ти хочеш, щоб був цілий.
Тобі не буде переходу там майже. Сама
Що ти
Треба?
суть, жодної секунди не було потеряно.
кажеш?
В любом случае,
Так сама суть, що має бути він один.
Ну, я можу в Adobe зараз склеїти, хочеш?
ну, він буде,
Да, ну, типу, нет, склеить нельзя, типу, не, лучше один просто.
тобі буде один.
Сразу один він має бути.
Його не.
І має, ну, типа,
Ні, дивимось далі, чи ти даєш рекомендацію?
ну, відпускаємо, ну, бо це пошкоджений запис, ну, дивись, ну, запис має бути цілий йти просто, повністю.
Добре, давай рекомендацію. Давай рекомендацію.
Шановні агенти, під час перегляду замітив, що запис був трошки пошкоджений, тому даю рекомендацію відпустити даного громадянина.
Ты его отпустишь или прокурор?
Згідно того, що запис знімати камери.
Я не прислухаюсь до вашої рекомендації. До побачення.
<laughs> Так можно?
Ну да, ти не зобов'язаний слухатись.
10, 11. Скільки мені? Мені ще 21 рік, я 18.
Всім дякую за перегляд, дякую, що дивились. Обов'язково ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.